Я Антон Фарб, я президент Федерації Krav Maga України. І з 2006 року ми розвиваємо в Україні концепцію особистої безпеки та курси самозахисту на основі ізраїльського рукопашного бою Krav Maga. Сьогодні я хочу презентувати вам наш новий проєкт – Дистанційна школа крав-мага. Це не просто онлайн-курси, це можливість створити у вашому місті осередок нашої федерації. Це не буде повноцінна секція крав-мага, бо для цього ви маєте стати інструктором. Це буде здатність самостійно, з друзями, з товаришами вивчати техніки самозахисту та отримувати дистанційний контроль з боку наших інструкторів. Навіщо це потрібно? Чи можна навчитися самообороні самостійно? І так, і ні. Ви можете самостійно вивчати техніки, ви можете їх відпрацьовувати, але самооборона передбачає когось, хто буде на вас нападати. Тобто для якісного відпрацювання прийомів вам знадобиться напарник або декілька. Взагалі, думка про те, що вас буде тренувати інструктор, вона трошки хибна. Інструктор вам може показати, як потрібно це робити, та може виправити вас, коли ви будете робити невірно. Але тренувати вас буде ваш партнер. Чим більше у вас буде таких партнерів, тим більш якісною буде ваша підготовка. Для того, щоб будь-які тренування мали результат та ефект, потрібно, щоб вони були регулярні. Для цього потрібні три умови. Перша умова – вам потрібен зал. А тренуватися вдома ви довго не будете. Ніхто не тренується вдома. Будь-який домашній тренажер перетворюється на вішалку для одягу. Тому знайдіть приміщення, яке ви будете орендувати, де ви зможете тренуватися, не вдома. По-друге, вам будуть потрібні друзі. Не тільки для того, щоб відпрацьовувати на них прийомчики, а для того, щоб вони вам телефонували зранку і питали, сьогодні ми тренуємося, бо ми вже зібралися. Ніщо так не стимулює людину тренуватися, як друзі, які тренуються разом, однодумці. І по-третє, за це ви маєте заплатити. Якщо ви не платите гроші за тренування, ви їх закинете. Це гарантовано. Що ми вам пропонуємо? У нас є курс «Мінімаліст». Це 36 прийомів та 36 тренувань, розписаних так, що ви зможете займатися самостійно з друзями. Для цього вам не потрібно буде шукати інструктора у вашому місті, якщо там його нема. І ви зможете відпрацьовувати та отримувати контроль з боку інструкторів нашої федерації, якщо ви робите якісь помилки.
Але для того, щоб знайти однодумців, ви можете створити у своєму місті дистанційну школу крав-мага, представництво, осередок нашої федерації, не повноцінну секцію, але осередок, який буде представлений на нашому сайті, і кожний, хто буде шукати крав-мага у вашому місті, буде знаходити вас, ваше обличчя, ваш телефон, ваш емейл, вашу сторінку у соцмережах. Це не означає, що ви можете просто заплатити та зупинитися на нашому сайті. Ви заповнюєте форму, проходите співбесіду, і якщо ви нас влаштовуєте, а ми влаштовуємо вас, то ви сплачуєте за розміщення вашого осередку на сайті та починаєте отримувати усі необхідні консультації з боку наших інструкторів. Як оборудувати зал, що потрібно зі спорядження, як побудувати тренування, як комунікувати з потенційними партнерами по тренуванням, чи варто брати з них гроші для того, щоб компенсувати оренду спортзалу та закупівлю інвентаря, чи варто вам давати рекламу і так далі. Це все буде потім. Так, ця послуга платна, але якщо ви платите за оренду спортзалу, то за оренду місця на сайті теж потрібно платити. Скільки це коштує? Це коштує 10 гривень на добу. Тобто 3650 гривень за перший рік. А якщо не піде, ви закриєтесь. Таке трапляється. Але, можливо, це піде, можливо, ви знайдете друзів, однодумців, почнете регулярно тренуватися, і у вас виникне бажання підвищити свою кваліфікацію, стати інструктором. Ми готуємо зараз новий інструкторський курс, і для тих, хто відкрив дистанційну школу крав-мага і вже почав тренуватися за нашою програмою, будуть особливі умови. Можливо, якщо виникне великий інтерес до вашої секції, ми запропонуємо вам безкоштовне навчання та працевлаштування, щоб відкрити у вашому місті, наприклад, клуб жіночого самозахисту. Але все це буде потім. Починати потрібно з малого. Вирішіть для себе, чи не боїтесь ви нового, чи готові ви спробувати, чи цікаво вам присвятити цьому якусь частину свого життя. Знайдіть приміщення, яке відповідає вимогам. Знайдіть першого друга, з яким ви почнете. І потім ви можете відкривати осередок федерації, дистанційну школу крав-мага у вашому місті. Я чомусь впевнений, що це спрацює, тому що життя бентежне і безпека потрібна всім. Тренуйтеся!